Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отже, у нас травень добігає до кінця, треба вже робити прогноз на червень. Що хочу сьогодні подивитись? Хочу подивитись три важливих події для України та для Росії на червень цього року. Ну, почнемо, звичайно ж, з України. Ну що, поїхали? Так, ну добре. Добре, покажіть мені, будь ласка, три найважливіших події для України у червні цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Покажіть мені, будь ласка, першу важливу подію у червні дві тисячі двадцять четвертого року для України. Скажіть вам правду. Райдо. Ото перевернутий. Гебо. Дагас. Ну і куди це все? До пустої руни. Поясніть. Ансус перевернутий. Така собі подія, двояка. Ну добре, давайте. Що ми маємо? Райдо, ото перевернутий, Гебо, Дагас, пуста руна, Ансус перевернутий. А, іде кілька аспектів. Зараз, зараз. До речі, пуста руна нам на на червень падала в загальному прогнозі. На рік той, що я робив. В, це, в контексті цього це цікаво. Ну, це так, коментар. Е, далі. Отже, що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Ну, ось Райдо, якась поїздка влади. Ось влада випала. Ну, руна перевернута, тобто не, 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 тобто це не поїздка не президента, схоже, буде, а чини поменше, да? Міністри, можливо, там так далі. Ось Гебо, доволі вдала, тому що це партнерство, тому що це якісь домовленості, да? Ось Дагас, воно дасть трансформацію ситуації, але куди? Під пусту руну. А не визначено, куди воно ще поверне. Загалом то добре, але, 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 але до кінця вплив той не, не визначений поки що. По фіналу Ансус перевернутий. Ну, головне, щоб, що називається, щоб оці от самі домовленості виконали, да? Тому що по фіналу падає Ансус перевернутий, а то про обман. Да і загалом пуста руна Ансус перевернутий, знаєте, як попередження від вищих сил. Ну, це як окремо йде попередження від вищих сил, може знов якийсь знак буде, полярне сяйво там, або ще що-небудь такого роду. Ну, це так, це те, що мені по ходу всплило.
Подивимось. Може, до речі, мати місце, чому ні. І, і тепер другий аспект. <clears throat> Ну, це так, це частковий аспект, це не... Так, тепер другий аспект. Ем, Райдо, ну, десь рух вперед. Ну, зе ес у я окремо дивлюсь, ну мені воно так іде. Ось іде Райдо, рух вперед, Отав, але руна перевернута, невелика територія. Ну, десь наші повертають територію. Допускаю, можливо, Харківська область, звучало, що там контрнаступальні дії почались. Може, ні. Но руна перевернута, тобто це не, не, не якийсь там суперконтрнаступ, це щось таке, обмежена територія. Ось Гебо, через що? Це через те, що є план на це, і через те, що є Гебо, це ж дари, тобто ресурс, ну, ресурс, поставки, зрозуміло. Ось іде Дагас, воно дає трансформацію ситуації, але знов таки пуста руна і ансус перевернутий. Невизначений результат, розумієте? Невизначені результати. Отут чітко прикривають, от в даному випадку прикривають інформацію, куди воно пойде. Ну, наче не треба допитуватись. Ансус перевернутий, да? Попередження мені, мов не лізь далі. Ну, гаразд, все, не лізу. Я тут побачив, що хотів. На зе ес у я подивлюсь окремо, так само, як і на армії боліт. Ну, давайте далі, другу подію. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Добре, другу важливу подію у червні цього року для України. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Інгус. Вуньо. Феху, подивіться, що робиться. А ви перевернутий. Поясніть, куди, що це? Ага, до Єри, ясно, я зрозумів. А... Ой, цікаво. Зараз, зараз. Поясню. А, ну, загалом один аспект іде, але дуже глобальний. Хороший. В принципі, такий набір рун, <laughs> почастіше б нам таке падало, от знаєте. Прям дуже, дуже цікаво, як програється. От дуже. Ем, ну, давайте. Так, що ми маємо? Інгус, Вуньо, Феху, перевернутий, да... О, боже, Дагас, да що ж таке, Єра. Ну, <laughs> да, теж трансформація, тільки е, про друге мова. Е, що ми маємо? Інгус. Ну, Інгус — це про достаток. Інгус це, але це не тільки достаток, це і поставка всякого різного, то, що не пов'язано з війною. Ну і то теж буде. Далі ось Вуньо йде, радість святкування, прям здійснення мрій. Що до чого, що до коштів, та? Прям тут ось набір такий, це багато, багато всякого добра, це і допомога, поставки всякі різні, те, що не з військовим пов'язано, і це е, і гроші, грошові поставки, економіка прям, знаєте, співає, що називається, прям дуже гарно. Далі, е, але перт перевернутий.
Воно йде як таємниця. Воно йде як таємниця. Не все почуємо, щось нам прийде таємно. Да? М-м, допускаю, що тут мова не стільки про гроші, скільки ось якраз про інгус, всякі різні припаси. Прийде таємно. З другого боку, це йде мені як заморожені кошти, та тільки не наші. А тепер дивіться, фінал Єра падає, завершення циклу, урожай. Якщо взяти, що це заморожені кошти, російські, да, дійсно. Тобто, ну, дуже ймовірно, що в, ось в червні приймуть рішення про те, щоб використовувати російські заморожені кошти. Зараз про це ще йдуть розмови, а тут уже, а тут уже виглядає так, ніби вже рішення буде прийнято, щоб то воно так і пішло. Ну, знов таки, тут мова не про триста мільярдів, тут більше мова, знаєте, як про проценти. Про проценти з тих заморожених коштів, щоб їх пустити на благо Україні. Ну так от, Єра, це тривалий процес з одного боку, з другого боку, це ось завершення циклу. Результат уже, урожай того, розумієте? І тому воно цікаво йде. Ну, подія позитивна. Більш ніж. Ну тут, в принципі, мені єдиний аспект іде, просто такий розгалужений. Загалом чогось другого не бачу. Хоча тут, ну, ще дещо є. Ну, добре. Е... Ну, про, про урожай я дивився теж, там мене за голод в Україні питали, Інгус якраз плодоріддя позначав, ось іде в унію. Ну, якщо дослівно, гарний врожай. І Єра по фіналу ось теж іде. Ну, можна буде вже оцінити масштаб врожаю, в принципі. Ну, добре. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну і давайте третю подію. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, третю важливу подію у червні цього року для України. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Отол. Райдо. Далі. Ансус перевернутий. Цікаво, і що, поясніть, будь ласка. Інгус. М. Ну, добре, давайте поясню. Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Манас перевернутий, Отал, Райдо, Ансус перевернутий, Інгус. Е, Манас перевернутий, Отал. А щось у владі, якісь перетасовки, раз показали, це високі ешелони. Не президент, зразу скажу, президент на посту. Це я вже дивився окремо. Е, Ну, тут два варіанти. Або відставка когось, гучна прям буде відставка, велика-велика якась фігура. Може навіть прем'єр-міністр, чому ні? В принципі. Або хтось із міністрів. Ну тут щось велике, вели-, велика фігура. А, а другий варіант не такий веселий. Ну, ну, хай краще програється відставкою, тому що інше значення мана за перевернутого, позначка на ухід в кращий світ. Когось із влади. Нам тільки такого бракувало для повного щастя. Ну, давай. Ну, тут як мінімум перестановка якась у владі, точно. Ось Райдо. Задля відкриття якихось можливостей, ну, точніше, ця перестановка, вона якби як дає владі, ну, як, знаєте, як розв'язує руки, відкриває нові можливості. Але по ансузу перевернутому. Якась все рівно, якась хитрість, якісь дії. Ансус руна закону. Руна закону перевернута. Значить, що? Або буде зроблено не по закону, або буде зроблено в обхід закону. Фінал Інгус. Ну, в принципі, фінал позитивний. Це якраз і є позитивне завершення ситуації. І загалом, як фінальна руна розкладу, хороша. Тобто оце, оця, от оця зміна, навіть з тим, що там якось вона буде хитро зроблена, як руни це бачать в обхід закону, е, то по фіналу Інгус вона піде на користь, на благо вона піде. Ну, але, але, але оце от трохи насторожує. Якось воно хитро буде зроблено, розумієте, в чому справа? Е, ну, добре. Ну, в принципі, тут мені єдиний аспект іде, єдиний аспект, такий глобальний. Все, все рівно все в владу впирається, так чи інакше. Ось, все рівно все впирається у владу. Якісь перетасовки владі, загалом, в принципі, е, ті перетасовки підуть на користь. Ну, до речі, Райдо. М. Райдо, Ансус. А, пішло, пішло, зараз доходить інформація. Дивіться, Райдо, Ансус, Ансус не тільки про обмани, то що якось там якась хитрість. Ансус, таємні переговори. Дивіться, відкриття можливостей через таємні переговори, і ось Інгузи, воно все благоприємно завершується. Оце цікаво вилізло. Е, як виглядає? Тобто, оце от перестановки у владі, що там буде в червні, воно виглядає так, ніби то було домовлено. Таємно. Ага. І ось, відповідно, дасть нам позитивний результат. Оце накопав. Ну, добре. М-м- <laughs> Да, цікаво, цікаво. Так, добре, дякую за відповідь. Ну що, давайте болота.
Болота, болота. Де вони там, ті болота? Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, три важливих події на червень дві тисячі двадцять четвертого року для Росії. Покажіть мені, будь ласка, першу важливу подію у червні цього року для Росії. Скажіть вам правду. Урус. Отол. Кано перевернуто. Далі. Ансус. І що, поясніть, будь ласка. Ха-ха-ха, Лагус перевернутий. Е, цікавий цей набірчик. Ну, добре. Е, <clears throat> так, що ми маємо? Урус, Отал, Кано перевернута, Ансус, Лагус перевернутий. Е, ну, про що мова? Ось Отал, теж влада. Але тут військова влада більше йде. Тобто ось Урус, Отал. Хтось із силовиків, ну такий великий, важливий. Може бути не обов'язково прям на, з армією пов'язаний, можуть бути силовики якісь інші. ФСБшники там які-небудь або що. Ну ось Отал. Той, хто силовик, який з владою, великий чин якийсь. Ось Кано перевернута. Щось то там якісь теж хитрість піде, якісь ігри. Ну, то, то тут дійсно хитрість іде. Ось Ансус. Е, ігри з законом, до речі, чи то ігри по закону, знаєте, будуть закон крутити на свою користь. І, і ось Лагус перевернутий. <laughs> Ну, хибний вектор все одно. А хибний вектор іде все одно. А, а тут Ансус падає, тут Лагус перевернутий падає. Слухайте, а як би ще когось не посадили? Оце от якраз там силовики, може генерали якісь там і так далі. Ось Кано перевернута, ніби через що? Через якесь руйнування планів. Ось іде Ансус, іде закон, як покарання по закону. І ось Лагус перевернутий. Туди ж. Це як... Ну, воно тут іде або як розпилення сили, або як хибний вектор. Тобто, да, воно то покарання по закону, но хибне. Слухайте, та гризти, гристись продовжать. Гристись продовжать, і схоже, що продовжується, продовжаться чистки у них там серед силовиків якраз. Генерали там, ну це можуть бути ФСБшники там, ну і, і вся ота їхня нечисть силова. От. Ну-ну, ну хай. Ну, в принципі, тут єдиний мені аспект іде.
Тут мені йде. А. Ну, а, дошла ще інформація сюди ж. Тобто, Кано перевернута, якийсь обман, ансус, папери. Але ансус це в даному випадку йде, як, знаєте, як розкриття, як правда. Правда вспливає, і ось лагус перевернутий. І починаються у когось то проблеми через то. Через то, що якраз правда, правда всплила, правда всплила е, по, по чому? А потім, що лагус, а потім, що розтрата йшла. Я, я от майже впевнений, якби я ще одну руну доклав, тут би або феху, або бингус випав поряд. Тобто продовження банкету, все за то ж. Корупція і дерибан е, коштів на Росії. Ну добре. Російська корупція наш друг. І дуже прискорбно, що вони поміняли е, міністра оборони. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу важливу подію для Росії у червні цього року. Скажіть вам правду. Ейвас. Феху. Так, дві пошло. Ну добре, що у нас тут? Пуста руна Кано. Поясніть, будь ласка. Дагас. Ну добре, куди? До перта. От зараза. Ну добре. А, так, що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Так, блікує трохи. О, так краще. Так, що, що у нас тут? Ейвас, Феху, Пуста руна, Кано, Дагас, Перт. Ну, дивіться, Ейвас. Ейвас, зразу йдуть труднощі, якісь перешкоди. Е, з чим? Ось Феху, з фінансами, точно. Під пустою руною, але таємно. Щось, щось таємно, знаєте, як е, воно то перешкоди є, вони реальні, но то тримається в таємниці. Ой, тим не менш, ось Кано. Е, воно двояко йде. З одного боку розкриття інформації, ніби ось ця, ця таємниця, а тут ось інформація розкрилась, виплила. З другого боку, як Кано, як якась удача, реалізація плану йде. Ось Дагас, що дає трансформацію ситуації, куди? До перта. А це ж і є якраз ріг достатку. Це є якраз ріг достатку, це і є великі кошти. А економіка Росіюшки то цей чахне, щоб вони там не казали. Чахне, ще не зачахає, но чахне. І ось щось їм прийдеться робити, щось придумувати, якесь рішення прийняти, щоб ось, щоб оцей самий ріг достатку свій повернути. Ой, а щось і стало, санкції ж не працюють. Е, ну тут і другий аспект іде.
Ну, загалом, да, давайте, добре. Ось Ейвас, робота П В О, да, робота П В О. З, з чим пов'язана? З достатком. Да? Ну, тобто, ну, по нафтобазам продовжать летіти і так далі. В той же час, велика робота П В О. Угу. Бага, багато працювати доведеться, да, бо дуже гарно летітиме по ним. Е, далі, під пустою руною. Ну, таємно, ясне діло, будуть це все засекречувати, брехати і так далі. Потерь нет, всі там, там сто-п'ятсот дронів збиті і так далі. Тільки від чого ж тоді нафтобази вибухають і горять? Цікаво, якщо все позбивато. Е, ось, ось іде Кано, ось якраз іде вогонь, да, горітиме, горітиме, палатиме, знаєте, прям стала, стала картинка, оці от бочки, резервуари з цим нафтою, там, з мазутом, і прям так горить, аж, аж червоний вогонь і дим такий чорний валить в небо. Прям аж, аж смачно пішло. Знаєте, як ніби аж там, аж буя там. Ну нічого, ще побачу таке, значить. Далі, ось Дагаз іде, трансформація ситуації куди? А все рівно перт. Ще ріг достатку є, розумієте? Воно то летить багато, но в них багато ще є оцього всякого, всякого зарази цієї. Не так просто покласти. Но горітиме багато. Що Феху натяка на велику кількість, що Перт натяка на велику кількість. Да, все рівно по фіналу ріг достатку. Ну, ще є. Ще розумієте, у них там щось там, скільки там, сотня тих пере-, нафтопереробних заводів. Е, якби нам ще працювати і працювати, щоб все винищити. Ось воно хоч і горітиме, ось і П В О працюватиме і так далі. А все рівно ще ріг достатку є, бачите? Ще держиться. Ну нічого. У них теж ресурс, що називається міцності, не безкінечний. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, третю важливу подію у червні цього року для Росії. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Соло. Далі. Лагус. Альгіс. І що в результаті, поясніть? Беркана перевернута. Хм, ну добре. М, Ну воно двояко йде насправді. Знаєте, це як обоюдогострий меч. Ну добре, давайте. Так, що ми маємо? Тейвас перевернутий, Соло, Лагус, Альгіс, Беркана перевернута. Ну давайте з хорошого почнемо, да? А потім закусимо поганим. Ось іде Тейвас, ось прильоти по Росії. Да, гарні. Е, мало то, що прильоти, Тейвас — це робота спецслужб. Да, дійсно, ті, хто знаходяться в тіні.
Е, а ось Соло успішно. Ну і це великі бабахи. Да, тобто продовження попередньої е, події, прильоти будуть гарні, вибухи будуть великі. Е, тут уже мова не йде про, там чітко показали, що це достаток буде їхній, ну тобто нафтопереробні заводи і так далі. Тут іде просто, тобто це прильоти будуть по всякому іншому, і військовому в тому числі, і так далі. Дуже прям гарні, яскраві. Соло це також про те, що в медіа ми побачимо, це такі прям яскраві події з великими гарними бабахами. Тобто десь прилетіло, ось, десь попрацювали спецслужби. Ну там диверсанти, агенти наші, ну і так далі. Не суть. Головне, головне результат. Результат буде вогняний, результат буде яскравий. Прекрасно. Далі, ось Лагус. Ну, а, двояко йде. З одного боку вода, тобто якісь ось бабахи, яскраві події біля води, знову ж таки. Е, з другого боку Лагус – залізниця. Угу. І теж яскраве щось на залізниці, щось то будуть і потяги схоже сходити, і вибухатиме там всяке різне і так далі. Може, до речі, це та залізниця, яку росіяни там ото побудували по сухопутному коридору в Крим. Да? Можливо. Чого показують це подію для Росії? Ну, тому що це ж для Росії зараз найважлива залізниця. Тому що території тимчасово окуповані. Ну, тим не менш, новини будуть гарні, яскраві. Далі. Аліс прямий. Ну, удари, удари куди? Тут воно йде, як, як показують, куди удари. Ось, ось Соло, ось Тейвас Соло, по чому? По Алізу. По оборонці. Тобто це будуть гарні удари по оборонці. Да? Лагус, до речі, логістику позначає, в тому числі. Ось удари по оборонці, гарні. Ось беркана перевернута. І ось оборонка починає сипатись. Щось то деградувати вона починає. Тобто, ну, щось дуже-дуже гарне прилетить. Може, якийсь дуже важливий завод, е- саме от військовий, да, що там дуже важливе виробляв, може, якийсь унікальний завод на Росії. Ну, от щось таке. Прям дуже яскраве буде, по Соло ми сто відсотків побачимо і фото, і відео, і це по всім медіа, медіа рознесуть. Дуже-дуже прям яскрава подія буде. Ну, це те, що мені одне йде, ну тут багато буде яскравих подій насправді, ну хай не такого масштабу і не такого впливу. В кінечний результат тут важливий, беркана перевернута, деградація йде, чого Альгіза, їхньої оборонки, якщо хочете, російської. Ну, прекрасно. Ну, але тут є і другий аспект, і цей аспект для нас уже буде не настільки веселий. Зараз поясню. Ось іде Тейвас, обстріли великі, якраз нас, да. Е, успіхи на фронті, до речі, якісь, ну, Соло падає, ну, руна перемоги. Ось Лагус. Е, знов таки, або успіх біля води, або це залізниця.
Або десь біля якоїсь залізниці пролізуть вперед. Ось Альгіс. Тому що чому? Тому що захищені там себе почувають, комфортно себе там почувають. Чи то оборона в них там гарна, чи то просто у нас там не все гарно. Ну але Беркана перевернута, показують, що масштаб того просування не такий великий буде. І все рівно Альгіс, Беркана перевернута, у них все рівно деградація захисту йде. Тобто вони пролізуть кудись, але, ситу... але фінал Беркана перевернута. Щось зміниться і стане їм там погано, розумієте? Щось зміниться, їм стане погано. Ну це успіхи на фронті, все рівно. Ну, руна перемоги. Чому й кажу, обоюдогострий меч, не настільки гарна подія. <laughs> Хоч бери да роби е, три гарних події для України і три поганих для Росії. Ну, я знаю, вам такі відео подобаються. Ну, до речі, напишіть, варто мені робити чи ні. Саме три гарних події для України і три поганих для Росії. Е, чи варто, чи ні, напишіть в коментарях. Ну, добре. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!